Привіт! Тема четвертої лекції курсу «Основи фінансової грамотності для підлітків» «Береш чуже, а віддаєш своє». І мова, як ти, мабуть, здогадався, піде про кредити, розстрочки та позики, тобто чужі гроші. Ця тема, скоріш за все, тобі не знадобиться зараз, адже ти не зможеш взяти кредит до вісімнадцяти років. Втім, як тільки-но з'явиться така можливість, тебе можуть розпочати спокушати, наприклад, такі думки. А навіщо накопичувати, якщо можна швидко і легко отримати гроші? Планування – зайве ускладнення, яке люди створюють у своєму житті. Все можна придбати та зробити просто зараз. Реклама пропонує безліч кредитів під нуль відсотків, і вони вирішать всі мої нагальні грошові питання, і я зможу придбати зараз все, що мені хочеться. І що не так з цими думками, запитаєш ти. Давай розберемося прямо зараз. Тема перша. Що таке кредити, звідки вони взялися та для чого взагалі потрібні людству? Спочатку трохи теорії про те, що таке кредит та навіщо він потрібен в економіці. Кредитування – це послуга, де ми беремо гроші або інші ресурси у користування та маємо повернути в певний термін з відсотками. Кредитування для окремої людини – це спосіб отримати доступ до грошей, коли вони реально потрібні, наприклад, на купівлю автомобіля, але ти не маєш їх на руках. Кредитування для бізнесу – це спосіб отримати доступ до грошей для розширення бізнесу, виходу на новий ринок, закупівлі нового обладнання або навіть виплати зарплат під час тимчасової фінансової кризи. Кредитування для держави – це спосіб фінансування державних програм, заповнення бюджетних дефіцитів, реагування на кризи, розвиток капіталовкладень. Кредитування – це насправді дуже цінний фінансовий інструмент, але ним потрібно вміти правильно користуватися. Почнемо з історії кредитування у давніх державах. У Вавилоні, стародавній Індії, стародавньому Єгипті та інших державах тієї епохи кредитні відносини регулювалися спеціальними законами. Боржник, який не зумів розрахуватися за позикою, ставав рабом свого кредитора, тобто тієї людини, яка позичила боржнику гроші. У рабство також могли перейти і його діти. У давній Греції основними кредиторами виступали храми, які були прабатьками сучасних резервних фондів. Закон також передбачав суворе покарання за невиплату боргу – від конфіскації майна аж до рабства. У давньому Римі все частіше позичали не речі, а гроші. Там з'явилися професійні лихварі, що позичали під відсотки кому на що – найбіднішим – на задоволення їх первинних потреб, наприклад, їжу та одежу, людям середнього достатку, на будинки, рабів, худобу, купцям, на розвиток своєї справи, закупівлю товарів для торгівлі, ну а політикам – просто на хабарі.
Тепер поговоримо про те, як кредитування розвивалось від середньовіччя до промислової революції. Цікаво, що у середньовіччі лихварство, тобто позичання грошей під відсотки, було визнано тяжким гріхом. Представника цієї професії могли навіть відлучити від церкви. Втім, приблизно у чотирнадцятому столітті лицарі-тамплієри винайшли спосіб, що дозволив обходити церковні заборони, і винайшли так зване вексельне кредитування. У шістнадцятому сторіччі в Європі з'явилися перші комерційні банки, які спеціалізувалися саме на позиках. Їхніми основними клієнтами були аристократи та можновладці. Інші люди зверталися до лихварів або просто купували товари у крамарів у борг. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччях промислова революція та масове виробництво почали створювати суспільство споживачів. Це підштовхнуло розвиток банківської системи, умови кредитів стали простішими, і як результат вони стали набагато доступнішими для більшості людей, і більша кількість людей стала їх використовувати у повсякденному житті. То яким кредитуванням є зараз? Сучасні кредити можна поділити за типами. Тип перший – це за способом кредитування, а саме товарний кредит. Це коли товар передається з відтермінуванням або надається відстрочка платежу, оплати, розстрочка. Грошовий кредит, як випливає з назви, передбачає передачу грошових коштів у тимчасове користування особі, яка потребує цих коштів. Тип другий розрізняють за терміном кредитування. Довгостроковими вважаються кредити, видані строком більше ніж на три роки. Середньостроковими вважаються кредити, видані від одного до трьох років. Короткострокові кредити зазвичай видаються на кілька місяців, але максимум на один рік. За типом забезпеченням кредиту розрізняють кредити під заставу чогось цінного, наприклад, майна, право на яке переходить кредитору у разі непогашення кредиту боржником. Другий вид кредиту – під поруку, який видається у разі його забезпечення поручительством іншої особи, що несе відповідальність за боргом. Ще є кредит, який забезпечений кредитною історією боржника, найчастіше це короткострокові готівкові кредити, кредити за кредитними картками, споживчі кредити. Але бувають і нічим не забезпечені кредити, це так звані мікрокредити. Тема два. Вартість кредиту та чому повністю безоплатні кредити – це міф. Що таке відсотки та комісії та з чого складається вартість кредиту? Отже, загальна вартість кредиту складається з процентної ставки, що є платою за користування запозиченими грошима, комісій кредитора, пов'язаних з наданням, обслуговуванням і поверненням кредиту та додаткових платежів, наприклад, за послуги кредитного посередника або страхові премії та податкові збори.
Додатково за несвоєчасне повернення грошей нараховується ще одна додаткова плата, яка називається пеня, тобто штраф за порушення строків повернення кредиту. Інформацію про реальну вартість ти завжди знайдеш в істотних умовах кредиту, які банки та фінансові компанії публікують на своїх сайтах, а також у паспорті кредиту. Але запам'ятати треба одне, що кредит – це завжди платна фінансова послуга. Тепер поговоримо, що таке реальна річна процентна ставка. Реальна річна процентна ставка – це цифра, що показує вартість кредиту на рік, враховуючи не лише відсотки, а й оплату комісій, плату за обслуговування, страхування тощо. Призначення реальної річної процентної ставки – це дати споживачам більш точну картину про справжні витрати боржника при отриманні кредиту. Це дозволяє порівнювати різні пропозиції з кредитування і визначати, яка з них є більш вигідною. На екрані ти бачиш скріншот з сайту однієї кредитної організації. І це реальна вартість реального кредиту у вісімсот доларів, який молода людина може взяти, приміром, на відпочинок на літні канікули. Ти бачиш розрахунок за кредитом для стандартної ставки – півтора відсотка на день. Сума кредиту становить тридцять тисяч гривень. Дата видачі кредиту двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі за розрахунком виходить, що реальна річна процентна ставка за цим кредитом становить двадцять сім тисяч сто тридцять вісім відсотків. Тобто ти береш тридцять тисяч гривень, а маєш віддати на сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять одну гривню більше. Вражає чи не так? Де взяти такі гроші? Задумайся, будь ласка, над цими цифрами. Тепер таке питання, чи існують безоплатні кредити? Ми ж часто можемо побачити рекламу, де пишуть «кредит під нуль відсотків» або «без переплат». Давай разом подивимось, з чого складаються витрати кредитних установ. Це витрати на оренду та утримання приміщення, витрати на заробітну плату співробітників, витрати на адміністрування сайту, витрати на рекламу та маркетинг, втрати через ризики, пов'язані із неповерненням кредитів, витрати на стягнення заборгованості. Тому, якщо бачиш кредити під нуль відсотків або без переплат, краще придивись пильніше. Але дійсно є умовно безоплатні кредити. Я розкажу тобі, що це таке. Умовно безоплатні кредити – це кредити, за якими додаткові платежі відсутні, якщо боржник жорстко дотримується певних умов. А саме, при придбанні товарів у розстрочку боржник погашає борг у визначений у договорі строк. Відсотки та комісії за таким кредитом сплачує продавець. Таким чином, він ділиться своїм прибутком з банком, щоб залучити побільше клієнтів.
Овердрафти та кредитні ліміти на банківських картках теж можуть бути безвідсоткові, але знову ж таки за умови повернення коштів у визначені в договорі з банком терміни. А от якщо ти все ж таки запізнишся з черговим платежем, лічильник відсотків та пені миттєво буде увімкнений. Тому без планування та дисципліни дотримуватися плану або графіку погашення тут не обійтись. Тема три. Що необхідно врахувати, щоб не опинитись у борговій пастці, якщо все-таки ми беремо кредит? Спершу давай визначимось, що кредит дійсно дуже важлива фінансова послуга і існує ряд ситуацій, коли він є дійсно виправданим. Наприклад, якщо це придбання у розстрочку інструментів для розвитку, навчання або заробітку. Або якщо це придбання корисного часу, тобто придбане майно або послуга вивільнить тобі час, а ти спрямуєш його на навчання чи заробіток. Це може бути пральна машина або пилосос. Також кредит є виправданим, якщо це кредит надає гроші на створення власного бізнесу, але за умови наявності чіткого бізнес-плану. Або якщо ти інвестуєш наявні гроші у надійний фінансовий інструмент чи купуєш майно у розстрочку. Залучені гроші або те, що ти на них придбаєш, обов'язково має працювати заради твого зростання або побудови твоєї фінансової незалежності. Тоді що робити, якщо кредит все ж таки дійсно потрібен? Спершу треба пам'ятати про ризики кредитів. Хай там, як ти маєш розуміти, що віддаєш завжди більше, ніж отримуєш, тим більше, що у кризові часи кредити стають ще й дорожчими. Застереження. Якщо грошей і так бракує, є висока ймовірність, що для сплати за кредитом їх теж не буде. У такому випадку віддавати доведеться ще більше. Не виключений ризик фінансової катастрофи, адже за відсутності навичок керування фінансами витрата кредитних коштів може стати неконтрольованою, а мікрокредити ще небезпечніші. Легкість отримання спокушає взяти більше грошей, а непрозорість умов та недоброчесна реклама є розповсюдженою проблемою. Фінансові установи можуть вказувати розмір відсотків нуль цілих п'ять десятих відсотка чи навіть менше, але це лише за один день. Беручи кредит, завжди згадуй про реальну річну ставку. Ну і тримай під рукою калькулятор, щоб її порахувати самостійно. Тож про що потрібно дізнатися, коли плануєш брати кредит? Обов'язково вивчи паспорт кредиту. Цей документ має бути у кожної фінансової установи, і тобі зобов'язані його надати. Він має містити таку інформацію: розмір реальної річної ставки, вид відсоткової ставки, та чи є ця ставка фіксованою чи змінною, та якщо ставка змінна, то від чого залежить її розмір.
Розмір щомісячної комісії, тобто чи виражена комісія у відсотках, або є у відсотках, або фіксована. Строк та графік погашення кредиту, чи при видачі кредиту потрібна оцінка майна. Також важливими є умови дострокового повернення, а саме, чи знімається комісія при достроковому погашенні кредиту. Також важливими є відповіді на питання щодо способу забезпечення кредиту, це, наприклад, страхування, поручительство чи застава. Також варто розуміти орієнтовну загальну вартість кредиту з урахуванням всіх платежів за ним. Друге, прочитай уважно всі умови кредитного договору. Особливо зверни увагу на те, що прописане дрібним шрифтом. Якщо щось незрозуміло, то не соромся спитати у менеджера. Отримав нечітку відповідь, тоді візьми бланк договору та проконсультуйся з юристом перед його підписанням. Диявол криється в деталях, не нехтуй цими порадами. Але ж все-таки ще раз зваж усі власні ризики. Бо платежі по всіх кредитах, які ти маєш, не повинні перевищувати третину твоїх доходів. Якщо ти будеш орендувати житло, це має бути одна третина від доходів, зменшених на суму оренди. Пам'ятай, що в разі порушення строків погашення кредиту банк або інша установа застосовують санкції – штраф, пеню, збільшення суми відсотків. Оціни свої можливості при придбанні товарів у розстрочку. На перший погляд, там нібито немає переплат, адже комісію та відсотки банку платить продавець товару. Але нараховується чимала пеня при порушенні термінів погашення кредиту. Також обирай кредитну установу свідомо і не бери кредит у найближчій кредитній установі або в тій, яка тобі сподобалась через рекламу, чи яку порадили друзі, особливо якщо вони не мають доброї фінансової освіти. Самостійно порівняй умови кредитування щонайменше у трьох установах. При цьому май на увазі, що зазвичай найпростіше одержати кредит там, де умови найменш вигідні для клієнта. Зауваж, що під час економічних криз банки жорсткіше перевіряють заявки на кредит, а мікрокредитні фірми майже не роблять цього. Задумайся, чому саме вони так діють. А ми про це поговоримо далі. Під час економічних криз банки жорсткіше перевіряють заявки на кредит, а мікрокредитні фірми майже не роблять цього. Але чому вони так діють? Мікрокредит, він же мікропозика, він же гроші до зарплати – це невелика сума кредиту від п'яти до двадцяти тисяч гривень. Короткий строк кредитування зазвичай від тридцяти до сорока п'яти днів. Відсотки нараховуються щодня, і вони значно вищі, аніж в банках. Надаються не банками, а мікрофінансовими організаціями – ем еф о.
Кредитування здійснюється онлайн, іноді взагалі немає офісу. Основна цільова аудиторія – люди, які опинились у скрутному становищі, безробітні, студенти, пенсіонери та ті, що вже мають прострочені кредити. Для оформлення кредиту вимагається надання мінімального набору документів – паспорт, податковий номер та номер картки. М Ф О приймає автоматичне рішення про надання позики. Позичальника не перевіряють та не завжди цікавляться його кредитною історією. Дещо з цього вже має викликати питання, але йдемо далі. Хитрощі, до яких вдаються М Ф О, щоб залучити велику кількість клієнтів. Зазначення в рекламі невелику відсоткову ставку, але ж ти пам'ятаєш, що це ставка за один день. Ба більше, іноді в рекламі вказується ставка за перші кілька днів користування кредитом, а потім вона стрімко зростає. Пропонування першого кредиту майже під нуль відсотків або за низькою ставкою. І це може створити в тебе і в кожного хибне відчуття того, що кредит повернути легко та спонукати взяти наступний, але в наступному будуть вже зовсім інші умови. Встановлення надмірно дорогих наслідків прострочки. І хоча законом розміри штрафів та пені обмежені, це маскується під інші платежі. Ну і, звісно, про них не кажуть у рекламі, а в договорі прописують дуже дрібним шрифтом. Кредит перший, щоб взяти гроші. Кредит другий, щоб погасити борг. Кредит третій, щоб погасити наступний борг. Куди йдемо далі? Тема чотири. Що знатимуть банки про твої гроші та що таке кредитна історія і як її не зіпсувати на майбутнє? То що таке кредитна історія та як вона працює? Кредитна історія – це зведена інформація про всі взяті людиною кредити та про те, наскільки своєчасно вона повертала позичені гроші. Банк, де ти в майбутньому візьмеш кредит, щомісячно надаватиме до бюро кредитних історій інформацію про суми твоїх платежів, залишок боргу, прострочення. Якщо ти звернешся за наступним кредитом, інший банк буде приймати рішення, чи давати тобі гроші вже на підставі цієї інформації. Зауважу, що згоду на передачу даних банк отримує від позичальника під час підписання договору. Хороша та погана кредитні історії. Хороша кредитна історія – це активне користування кредитними грошима та своєчасні платежі за кредитом. Такі позичальники можуть отримувати більші суми кредитів та вигідніші умови, приміром, менші відсотки. Погана кредитна історія говорить про прострочення, непогашену заборгованість, велику кількість одночасно відкритих кредитів. Нові позики для таких позичальників або недоступні, або банк перестрахується високим відсотком чи збільшеним першим великим. Щоб не зіпсувати кредитну історію, потрібно дуже виважено ставитися до своїх бажань та ретельно прораховувати свої фінансові можливості.
Ти хочеш спитати, а навіщо мені потрібна хороша кредитна історія? Вона тобі дуже знадобиться, оскільки криза та війна не будуть тривати до віку, і час майбутнього економічного розквіту України якраз припаде на початок твоєї дорослості. Економічний розквіт розпочнеться і для галузі кредитування, що буде означати для тебе і всіх нас, те, що умови видачі кредитів спростяться, кредитні ставки стануть меншими, кредити на дороге, але потрібне майно, особливо іпотеку, тобто житло, будуть набагато доступнішими. Але щоб скористатися цим, треба буде мати хорошу кредитну історію, тому не дозволь вам помилці молодості вартістю у вісімсот доларів з попереднього прикладу коштувати тобі у подальшому невиданого кредиту на житло у розмірі вісімдесят тисяч доларів. Робимо разом висновки за цією темою нашої лекції. Перше. Кредит не є чарівною паличкою для втілення всіх твоїх бажань. Друге. Необдумане взяття кредитів – пастка, адже розмір боргів буде зростати. Третє. Мікрокредити варто обходити якомога далі, попри те, що отримати їх найлегше. Четверте. Необхідно ретельно вивчати всі умови договору, якщо ти все-таки береш кредит. П'яте. Кредитна історія – результат дисципліни, і саме вона дозволяє отримати хороший кредит, коли він дійсно потрібен. Дякую за увагу і до зустрічі на наступній лекції.